Я зараз в Мексиці. Це, ви бачите, типічно для сніданку. Пам'ятаєте такі зелені кактуси? От цей кактус називається нопаль. Його можна смажити разом з цибулькою, наприклад, але це без цибульки, це просто. Зараз я спробую, розкажу вам, на що це схоже. Такий кисленький смак, як, знаєте, у щавля. При цьому воно так хрумстить, як яблучко, наприклад. І зверху на нього ще дуже, це типічно для Мексики, давати отакий сир. Цей сир вони називають панела. Це сир коров'ячий, він такий свіженький, м'якенький, схожий на, мабуть, на бринзу. І його підсмажують. Ось таке. Смачно, він тримає форму і схожий чимось так на бринзу, але не дуже солений.